Шановні глядачі, 23 березня, субота. Ось як виглядає чебрець. Це те, що я позаминулого тижня робив. Сьогодні трошки мокрувато, але є такий прибор. От він. Сапа називається. І ми цим прибором зараз будемо доводити все до ладу. Бачите, пройшов годинка, два рядочки вже висипано. І так помаленьку-помаленьку ми досягнемо того, що хочемо. Тільки наполеглива праця і професійний підхід до роботи вам таки принесе хороший результат. Подивимося тут на лавандочку, яка була під агротканину посаджена. Це їй вже тут пішов третій сезон. Да. Третій сезон. Дуже несприятливі були погодні умови. Жарко, дуже сухо. Вона перший рік дуже відмучилася. І розсада була не з касет. Це були черенки, які без ґрунту. Ну, прижилися практично всі, але дуже вона тяжко росла перші 2 роки. Так вона виглядає. Ще її не підживлював нічого. Можливо, і не буду нічим підживлювати. Бачите, повипадали рослинки. Десь в мене є вже в касетах. Попідсаджую їх. І будемо приводити це все до ладу. Все тоді. Всім гарного дня, а мені потрібно працювати. Підписуйтесь, ставте лайки.